Вітаю у промову. Часто чую подібні вислови. Ти навіть уяви не маєш, що мені довелося витримати. Або ж потрібно сформувати чітку уяву учнів про рівняння й тотожності. Безумовно, учні мають розвивати уяву й фантазію, але при цьому мати чітке уявлення про щось. Адже уява та уявлення – це різні поняття. Уява – це здатність щось образно створювати або відтворювати в думках у свідомості. Фантазування. Вона може бути творчою, поетичною, дитячою, активною, абстрактною, багатою чи хворою. Уявлення – це розуміння чогось, знання про щось. Воно може бути загальним, повним, помилковим, правильним, чітким. Говоріть українською правильно, формуйте правильне уявлення, а не спирайтеся на хвору уяву.